Ліна Костенко – це найулюбленіша українська поетеса кінця другого, початку третього тисячоліття, скарб сучасної літератури, або, як її ще називають, королева української поезії. Уже багато років поспіль Ліна Костенко залишається незмінним борцем з неправдою та несправедливістю. А її зброя – це її твори. Книга «300 поезій» – це найповніше вибране з усього того, що було створено чарівною Ліною Костенко. А її філігранне художнє слово пронизує струмом розум, тіло і душу. Як тільки ти відкриваєш книгу і починаєш її читати, ти ніби поринаєш у свій світ, світ роздумів. Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави. Наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм, ми минаєм. Так-то. А час – це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час не хвилини, час – віки і вічність. Книга «300 поезій» відтворює плинність часу, найсуттєвіші почуття людини, її неповторність і красу, суперечливість та складність. Після прочитання віршів Ліни Костенко хочеться жити, любити та творити добрі вчинки. Тому саме розвивайтеся та надихайтеся разом з чудовою Ліною Костенко.